Вітаю вас! Сьогодні будемо готувати з вами здобну гарну паску. І почнемо. Так, дівчатки, просіяла я сьогодні е, муки. Тут у мене дев'ять кілограмів. Але скільки піде зараз, я не можу сказати. Я розраховую шість-сім кілограмів. Потім всю грамовку, скільки взяло муки, я вам скажу пізніше вже під описом у відео, тому що у кожного мука різна і може по-різному, як то кажуть, вона застосовуватися у рецепті. Значить так, дивіться, дівчатка, тут у мене я учора ввечері засипала у яйця двадцять п'ять штук яєць, яйця були не дуже крупні. Засипала сюди кіло чотириста сахару, так, і зараз засипаю сто п'ять грамів напополам. Тут ванільний цукор іде і самий ванілін. Сюди всипаю. Так? Потім ми всипаємо, сюди я також засипала вчора півтори чайної ложечки солі і додала пів чайної ложечки куркуми, для того, щоб трішечки був гарненький колір. Потім будемо збивати це все в пишну масу. Далі в нас іде двісті сімдесят грамів дріжджі. Я беру криворіжські, дуже-дуже гарні. Є люди печуть на духмяній хаті, хто на львівських, але львівські дріжджі мені не подобаються тим, що вони просто отак от бурлять, просто бурлять. І тісто все, воно підходить швидко, швидко, але воно все просто пре, ну неправильно воно йде. Потім в нас доклад іде сметанка двадцять відсотків, чотириста грамів. Так, мабуть, чотириста.
Угу.
чотириста грамів. Е, вершкове масло сімдесят два і шість відсотків, чотириста грамів. Молочко в мене, тут у мене півтори літри, на опару в мене йде пів літри. І жирні сливки я брала тридцять відсотків, тут у мене триста грамів. Цукати з ізюмчиком у нас вийшли рівно вісімсот грамів. Вийшло п'ятсот цукатів і триста ізюма. Лишився в мене трішечки алкоголь від цукатів, я на ніч їх заливала коньяком. Процідила, вони зараз просихають, сушаться. Ось трішечки алкоголю, але буду додавати не увесь. Я потім скажу, скільки я додавала. І ось стільки в чарочці свяченої водички, дівчатка. Так що почнемо, дівчатки. Починаємо збивати зараз яйця.
Ось бачите, до такої консистенції я збила яйця, щоб вони були рідесенькі, рідесенькі і піночка піднялася трошечки. Щоб було добре сходило тісто, щоб йому було не важко. Збивайте хорошо, щоб було. Так, дівчатки, починаю заводити опарку. Пробуємо пальчиком тепленьке молочко. У мене з общого количества з кіло чотириста осталось ось тут, ну, буквально ложечка столова сахарочку. Я висипаю сюди до опари, до молочка. Так, і висипаю двісті сімдесят грамів дріжджі. Все сюди кидаємо. Так, трошечки їх зараз роздавимо, розмішаємо, щоб вони розм'якли чуть-чуть. Тугенькі, дріжджі свіжі, гарні такі. Чуть-чуть, чуть-чуть їх зараз розведемо і додамо мукички, поставимо тепленьке місце, нехай поки підходить. А тим часом, поки вони будуть у нас підходити, ми будемо топити масло, гріти молоко, у молочко додамо зараз вершки, щоб воно все прогрілось, тому що потрібно усе повністю тепле-тепле, щоб було для цього, тому що тут велика здоба, щоб тісто могло спокійно підніматися. Цукати я кидаю аж в останню чергу. Так що, дівчатка, дивимося, як що. Ну, звісно, ви, може, хтось готуєте по-своєму. У мене такий рецепт, я вже багато років готую за цим рецептом. І бажаю вам попробувати. Сподіваюсь, вам сподобається. Так, дівчатки, дивіться, я її дуже густою не роблю. Сахарочок у нас тут є. Активація зараз піде. Поки що ставимо, нехай підіймається. Тим часом я ставлю зараз на плиту. Ось наша осталось півтора літра молочка. Ставимо, нехай підігрівається, і буду топити зараз масло. Ну, масло я буду в мікрохвильовці топити, а у молочко одразу додам сметанку і вершки. Так, дівчата, дріжджі дуже-дуже свіжі. Буквально дві-три хвилини. І ось вже дивіться, яка шапочка. Так, переливаю їх, дівчатки, у більшу тару. Дивіться, яка густа. Бачите, маса виходить. Переливаю це все і зараз будемо все з вами вже поєднувати. Вершки, вершки я підігріла молочко, відправляю їх у молочко. Нехай трішечки вони розійдуться. І зараз будемо далі з вами. Опару ми вже вилили, нехай це розходиться. Ось наше йде масло, ми також його зводимо сюди.
Нехай все стоїть поки що. Так, йдемо далі з вами. Ось наші яйця. Вливати зараз будемо їх в опарочку. Так, дівчатки, я буду позже додавати. Е, у мене есенція, ну це вже по бажанню, хто що хоче. Дивіться, яка маса у нас воздушненька вся. Все, хорошо, все вибираємо. В цьому ділі дуже класно допомагають оці силіконові лопаточки, ложечки. Бо раніше, як ото, знаєте, наші бабушки, мами, ну, знаю, що дерев'яними користувалися, ну, все одно не так ними зручно, тому що силікон, він класно все вбирає. Так. А тепер можемо сюди вилити молочко і сполоснути нашу мисочку. І полощимо, нічого не залишаємо, дівчатки. Я знімаю, дівчата, відео так, як я в житті все роблю. У мене нема підготовленого відео під YouTube. Я обична людина. Я знімаю по-простому. От як я веду свій образ життя, так я все і показую. Знаєте, у мене нема оцих монтажів, все, класних, крутих зйомок. Така, з народа дівчина. З народа. Я не блогер крутий, я обична людина, просто ділюсь своїм рецептом, як я роблю. Може, комусь і вам це пригодиться. Так що будемо, пишіть свої рецепти, як ви готуєте. Так, все це ми звели, дівчаточки. Так, дівчатка, додаю сюди священну водичку. Господи, поможи в добрий час. І додаю, дівчатки, ну, дивіться, тут ми зважили, у нас вісімдесят грамів алкоголю. Це я замачувала ним цукатики. Потім, коли процежувала, воно лишилося. Я його додаю і заради чого? Заради того, що від нього випічка дуже-дуже добре стоїть, воно не черствіє. До двох тижнів вона стоїть просто як тільки щойно з печі. Так що я ось половиночку, ось так, все, достатньо. І додаю, дівчатки, на глаз, на глаз ось. Трошечки, трошечки, ну, три-чотири столові ложечки олійки. І додаємо сметанку. Все це ми звели гарненько і зараз почнемо вже потихенечку вмішувати сюди, додавати борошно.
Так, зараз я це, дівчатка, перемішую. Ось у мене є ванілька, одна бутилочка, і дві бутилочки в мене карамельки для аромату. Хто хоче, такі є, це наш український виробник Украса. От, я їх додаю. Так що все, дівчатка, трішки замішаю, заведу тісто, я вам потім скажу, скільки в мене пішло. Дівчатки, делаю поки ще обминку йому, місю, замішую. Так, муки ще, думаю, що буде брати, бо, ну, ще липке. Вже хвилин десять я його вимішую. Вимішую, дівчата, з додаванням олії, щоб менше забивати мукою. Постійно, якщо вже важко мені дуже, то додаю олійки і на руки, і в саме тісто. По факту, вже коли в мене повністю буде готова суміш з тіста, вже готове тісто, я вам скажу повну рецептуру, скільки пішло в мене муки. Дякую. Так, дівчатки, ось вже замішали ми наше тістечко. Дивіться, яке воздушне, дівчат. До рук не липне. Бесподобное тесто, девочки, пахне золото, просто бомба, честное слово. Нереально класне, пушисте все, воздушненьке. Да, трошки прийшлось мені з ним повозитися. Мішала, наверное, минут тридцять. Тут ще в мене помощники. Два хлопчика мої теж допомагали вимісити, тяжеловато, потому що, дівчата, вийшло тринадцять з половиною кілограм з докладом вместе. Муки у мене пішло шість сто п'ятдесят. Плюс, девочки, коли я вимішувала, щоб менше забивати мукою, я добавляла в это тесто олію. Ушло у мене десь на подмеси около п'ятсот грам. Так? Зараз я його ставлю з Божою помощью, робимо так от хрестик. І ставимо собі, хай воно з боженькою піднімається. А цим временем у мене ось сохнуть цукати. Зараз поки їх не вмішую. Нехай воно підніметься. Один раз зійде хорошо, ми тоді вмішаємо цукати. І поставимо ще раз його на підход. Покажу, де я ставлю його на підйомчик, в яке в мене тепленьке містечко. Все, девочки, ставлю на подъем. Дальше будем с вами на связи. Так, дев... так, девочки, ось чугунна батарея. В хаті тепло, те... топиться. Ставлю прямо коло трубочки. Накриваю полотенечком і зверху пледиком. Хай собі з боженькою піднімається, з Божою помощью. Будемо ждать, боженька заглянеться, що вийдуть наші гарні пасочки. І роблю ось таке, знаєте, <laughs> із старинного обряду робила моя свекруха, хай їй буде царство. Коли тісто ставила, вона робила так. І тоді йде підйом. Все, чекаємо.
Так, девочки, дивіться. Тесто наше подошло. Поставила я його на підйом в чотирнадцять двадцять. Сейчас уже чотирнадцять п'ятдесят сім, девочки. Сейчас роблю ему легку обминочку. Так, чуть-чуть його обомну і викидаю на стол. Обомну його на столі і вмішаю цукати. Процес зараз будете все бачити. Так, ось, дівчата, вийшло у нас скільки тіста. Зараз я його трошки розпластаю. Вот так вот, чуть-чуть. Сделаю ему трошечки обминку. І потім будемо далі. Так, чуть-чуть, чуть-чуть його прим'ять, чуть-чуть збити його. Чуть-чуть обминаємо. Великий получився заміс. Ну, сейчас буду пробувати вмішати цукати. Об'єм великий. Я, наверное, сейчас розділю його на дві частини. Мені так буде простіше вмішати в нього цукати, тому що, ну, дуже важко з ним працювати, бо дуже великий об'єм. Так, зараз, дівчатка, ділю на дві частини і далі включаюсь. Так, розрізали, дивіться, дівчатки, бачите дирочки? Значить, тесто вже готово к випічці, но я пока не випікаю, дівчат. Я даю йому два рази піднятися і третій раз тільки у формах. Зараз я його попробую якось, ну, дуже багато вийшло, слава Богу, Ісусу Христу, що тістечко так піднялось у нас хорошо, швиденько. Зараз будемо вмешивать, по чуть-чуть пробовать вмішати. Так, де наші цукати? Половинку ми зараз всипаємо. Вони в мене вже, дівчатки, просушені. Но я зараз все одно їх ще трошечки притрусю мукичкою, щоб вони хорошо е, входили в тісто, щоб не було у нас осадки, щоб вони не випадали. Щоб вони не випадали. Буквально отак от грамулечку, грамулечку. Все, достаточно. Ну і з Божою помощью пішли ми на замес. Замешиваем. Місимо. Конечно, попервах, поки воно вмішається, надо времечко, поки все-все-все хорошо його обмять. Так, девочки, я вмешиваю, вмішаю, покажу вже вам.
Так, дівчонки, дивіться. Прийшлось розділити мені на чотири частинки його, щоб можна було вимішати. Ось так воно буде у нас в розрізі. Дивіться, яка краса. І дирки. Бачите, все дирочки. Це значить, все, тесточко готове. Но я ж кажу, я ставлю його ще раз на подъем в миску, а третій подъем уже в формах. Так що сейчас закидываю, все, ожидаю подъемчика, а этим временем я сейчас буду мазать пергамент жиром, девочки. Э, Свиний жир я перетопила тільки що. Сейчас понамазую пергамент, э, мажу дно хорошо у мене. Донышко, сейчас я покажу вам. Так, ось, девочки, у мене отакі форми. Ставлю на этот. Так, форми у мене отакі, дівчата. Зараз буду мазати отакі картонні донушки, зробили ми з картона. Я їх хорошо зараз вимажу свинним жиром, кладу на дно. І зверху ще отаке донушко на цю ж, на, на, ну, ви поняли, на картоночку теж буду жирком змазувати, зверху буду вкладати. І буду виставляти пергамент ще, теж буду мазати жиром. Щоб воно, ну, воно не пристане, ну на всякий випадок я з перестраховкою завжди роблю з пергаментом. Хоча є люди, які роблять взагалі просто помазали форми і все, і ставлять. Ну, я так чомусь не боюся цього. Краще хай буде з перестраховкою, я буду впевнена, що пасочка вийде з неї без пригоріння. Все, добре, тоді починаємо. Так, девочки, ось перша партія. чотири штучки буду в духовку ставити. Духовку поставила пока на нижній нагрів, потом включу на конвекцию. Режим конвекции буду выпекать на сто шістдесят п'ять градусов по времени минут сорок п'ять п'ятдесят. Може, трошки більше займе, не знаю, бо, дівчата, тісто здобне дуже. Дивіться, у мене в одній формі пішло кіло п'ятдесят, в другу кіло п'ятнадцять, в другу вісімсот і в маленьку чотириста п'ятдесят грам. От, поэтому я не хочу ставити, щоб, знаєте, дуже багато було, тому що тесто тяжелое, паски тяжелі, об'ємні. Їм треба хороший обдув, щоб пішла хороша конвекція. Поэтому пока ось така буде партія. Зараз оце підождемо, поки підніметься. От, поки ці будуть у нас в духовочці випікатися, ми другу партію вже будемо заряджати. Воно теж з пергаментом вже все стоїть готовеньке. Будемо заряджати другу партію. Но ті паски будуть у мене ще вищі, ті будуть ще більші. Ті я вже буду, мабуть, по дві, по три штучки ставити, тому що тесто, ну, я ж кажу, це треба таке, понимаете, об'ємне воно. Його треба випікати на такій температурі. Вообще це форма йде для печі. Для печі, но я печу в духовці. Так що, дівчатка, держу вас в курсі, тільки Господь дасть, перші пасочки вийдуть з печі, я вам сразу покажу.
Так, любі дівчатки, оце в мене вийшла перша партія. Ну, невеличкі ці пасочки. Надіюсь, ну, спасибо Богу, що такі вийшли гарненькі. Я дуже-дуже ними задоволена. Дивіться, які донушка в них вийшли гарненькі, ніде нічого, не пригорівші. Я люблю іменно такі рум'яненькі, щоб були піджаристенькі. Все, дуже-дуже гарні. Я дуже задоволена. Зараз поставила я в піч е, більші форми. Там у мене було і по кіло двісті, і по кіло сто, такі мають бути трошки більші. Ось тільки зараз боженька дасть допечем, і ми далі вам продовжимо, покажемо, які вийшли. Так, любі дівчатки, ось витягнули втору партію. Тоже дивіться, які красавочки. Ну, тут трошки бочок у мене на одной прижарився, ну то не страшно. А так, дивіться, які просто волшебні. Волшебні. Дай Бог і на той год такі попекти. Хороші. І ще, девочки, у мене сейчас печуться дополнительно. Последняя партия. Сниму, покажу. Так, любі дівчатки, все, ми дійшли до фінішу, випекли. Ось такий колір пасочки в нас вийшов. Дівчата, цукатів я кидала дуже багатенько і ізюм. Це я окремо для дитини робила, бо дитина не дуже любить. Ось така дівчатка, ну, гаряча ще, вона волокниста вся, дуже гарненька, рветься на кусочки хорошо, але ще дуже гаряча, дівчата. Її потрібно, щоб вона вихолонула, а ми розрізали в гарячому виді. Ну, дивіться, який колір, пухкенька, гарненька. Так що, дівчатки, готуйте за цим рецептом, пробуйте, дуже-дуже смачний рецепт. Я вже багато років за цим рецептом випікаю. І завжди всі просять у мене цей рецепт, завжди просять, дайте нам пасочку. Спробуйте. Якщо по пропорціям буде вам не зрозуміло, дівчатки, дивіться, у мене були пропорції на шість кілограм сто п'ятдесят грам. Ви можете собі просто поділити ці пропорції і все. Там все легко це умножається і вичитається. Все, дівчаточка, усім бажаю мирного неба та з наступаючими святами. Любі дівчаточка, все, допекли, ми витягли останню партію. Ось такі в нас красуні вийшли. Дивіться, вони ще, дівчатки, гарячі, кип'яток. Я тільки-тільки витягнула з печі. Ось о, всі наші пасочки, що в нас вийшли. Печіть, дівчатки, не бійтесь. Будуть якісь питання, пишіть в коментарях. І пізніше виставлю відео, як вони вже будуть уряжені, украшені. І буде глазурь на желатині. Все, всім мирного неба і з наступаючим святом. Всім пока!